Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Збірна України стартувала у відборі до чемпіонату світу 2022. Минулої п'ятниці наші поступилися Франції, а вже сьогодні, 9 вересня, зіграють проти Азербайджану. 0-2 від французів принесли дуже стриманий оптимізм. Дива не сталося і чисто візуально суперзірковий суперник не викладався на 100%. Але наші гравці не виглядали хлопчиками для биття, чекали своїх шансів і дочекалися їх в другому таймі. Реалізуй Україна хоча б один з двох дуже хороших моментів, і можна було б зачепитися за нічию. В іншому матчі нашої групи D Ісландія розгромила вдома Азербайджан 5-0 і очолила таблицю. Відзначаємо не лише три очки нашого головного конкурента у боротьбі за друге місце, а й різницю м'ячів, за яку ісландці взялися з ходу. А саме різниця є першочерговим показником у випадку рівної кількості очок у турнірах, що проводить FIFA. Наступним критерієм йде загальна кількість забитих і аж потім особисті зустрічі. Не знаємо, чи варто про це хвилюватися вже зараз. Наша справа проінформувати, попередити. Результати першого туру одразу позначилися на котируваннях. Перед Францією Україна була явно другою за очікуваннями. Зараз ситуація змінилася, і преміум-спонсор збірної України компанія VBET віддає нашій команді та збірній Ісландії однакові шанси на перше місце у групі. Коефіцієнт 11 або ж 8%. Це відео – прев'ю до матчу Азербайджан-Україна. Познайомимо вас із суперником. Там чимало цікавого. Знайдемо серед азербайджанців український слід. Почуємо, що наші гравці знають про суперників, не лише футбольну складову, а й загальноосвітню. Дізнаємося останні новини з розташування нашої команди. Згадаємо історію стосунків і зробимо прогноз на наш стартовий склад. Від вас очікуємо на вподобайку та підписку на YouTube канал «Взбірна». Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України. За день до матчу проти України збірна Азербайджану змінила наставника. Замість тренера, який поступився 0-5, виконуючим обов'язки призначено тренера, який також щойно поступився 0-5. Мова про Айхана Аббасова, головного тренера Азербайджану Ю-21. А програв він розгромно португальцям у першому турі відбору на молодіжне Євро.
Розповісти про новопризначенця особливо нічого. І кар'єра гравця, і кар'єра тренера в нього скромні, пройшли на батьківщині і без помітних досягнень. Якщо не станеться сенсації проти України, Аббасов на посаді не затримається. За останні 18 років повноцінним головним серед місцевих призначали лише Гурбана Гурбанова. Азербайджанська федерація любить знаходити легіонерів – Берті Фогтс, Роберт Просінечкі, Джанні Деб'язі та інші. Те, що час Фернанду Сантуша на чолі Азербайджану спливає, було очевидним. Тут і рік провалів, дві нічиї і 9 поразок в 11 матчах із загальною різницею 4-29, і 0-5 у першому матчі відбору проти Ісландії, і ганебна прес-конференція, де досвідчений титулований тренер мовчазно вислухував відверто неетичні запитання азербайджанського журналіста. Сантуш не хотів подавати у відставку, чекав на розрив контракту і компенсацію, і, вочевидь, дочекався. А взагалі-то падіння збірної Азербайджану спостерігається останні 8 років. За цей час команда втратила 50 позицій у рейтингу FIFA, впала із 79-ї на 129-ту сходинку. Хоча якраз перед цим азербайджанці провели свої найкращі відбори. 9 очок і всього 3 поразки у кваліфікації до Мундіалю 2014 і рекордні 10 очок у відборі до ЧС 2018. При цьому в таблиці коефіцієнтів УЄФА, тобто в рейтингу європейських чемпіонатів, Азербайджан вже випереджає Україну. Це не є свідченням азербайджанського прогресу, а радше нашої деградації. У нас мінус 0,65 від азербайджанців і 28-ма позиція проти 26-ї. Втім, є сподівання, що вдасться це відставання відіграти, адже в нас продовжують боротьбу у лізі конференцій два клуби – «Динамо» і «Шахтар», тоді як в Азербайджану лише один – «Карабах». Зате Карабах не десь там, а в Лізі чемпіонів. Карабах є домінатором в чемпіонаті. 11 разів з 12 останніх сезонів фінішував першим. І от вдруге в історії дістався основної стадії ЛЧ. У кваліфікації ірландський Шелбурн і македонська Шкендія були подолані впевнено. Угорський Ференцварош більш нервово. В старті Карабаху на вирішальні матчі стабільно виходять три азербайджанці. Ще один-два на заміну. До речі, така сама роль поки в українця Олексія Кащука. Екс-гравець молодіжки до Карабаху приєднався торік на правах вільного агента із Шахтаря. Але ми про азербайджанців Карабаху. Хоч їх там в старті троє, але до збірної цього разу викликано семеро. П'ятеро проти Ісландії вийшли у стартовому складі, ще один на заміну.
Мабуть, можна говорити про поняття базового клубу. Щодо інших цікавинок, відзначимо у збірні Азербайджану двох гравців, народжених в Україні. Перший – це Антон Кривоцюк, вихованець київської «Зірки». За азербайджанські «Юшки» почав грати з 17 років у 2015-му. За рік перейшов у Нефчі, зараз виступає за корейський Теджон Сітізен. В заголовки українських ЗМІ Кривоцюк потрапив буквально 2 тижні тому, коли прокоментував пост в інстаграмі асистента Руслана Ротаня у Поліссі та попередніх командах Євгена Греся. Що хотів сказати Кривоцюк, до кінця не зрозуміло, але виглядав як дурник. Другий українець в збірні Азербайджану – це Анатолій Нурієв. Атакуючий півзахисник найкращі сезони в кар'єрі провів у Минаї. Перша ліга сезону 19-20 – 17 голів. УПЛ сезону 20-21 – 10 голів в 22 матчах. Тоді-то Нурієв перейшов до Колоса і паралельно його заграли за Азербайджан. А з початком повномасштабного вторгнення Росії він переїхав до тамтешнього чемпіонату і от вже четвертий сезон розпочав у Сабаху. Клубна статистика у Нурієва непогана. Забиває помітно менше, ніж в Минаї, але набагато більше асистує. Але в збірні Азербайджану ніяк себе не проявив. 16 матчів, лише 3 в старті, один гол ще 3 роки тому і 0 гольових передач. Підсумовуючи, попри наявність лігочемпіонського Карабаху, склад Азербайджану дуже скромний, беззірковий і останні провали збірної, якщо й дивують, то не дуже сильно. Відзначимо, що за версією сайту Transfermarkt збірна Азербайджану посідає 41 місце серед 54 учасників європейського відбору за середньою вартістю одного гравця. Вона складає 783 тисячі євро. Це помітно менше, ніж Люксембургу, і лише трохи переважає Кіпр та Литву. Для порівняння, середній український збірник оцінюється сайтом в 11 мільйонів 300 тисяч євро. А тепер давайте послухаємо наших гравців. Анатолій Трубін і Микола Шапаренко отримали кілька питань на загальну ерудицію в рамках челенджу «Правда або брехня» про Францію та Азербайджан.
Перша у світі сучасна нафтова свердловина була пробурена в Баку.
Неправда.
Це правда. Головний інгредієнт азербайджанського плову – це картопля.
Брехня.
А що? Який інгредієнт?
М'ясо? Ні.
Який?
М'ясо? М'ясо, ні.
Рис, вважаю, що так, рис. Збірна Азербайджану ніколи не грала у фінальній частині Євро чи чемпіонату світу.
Думаю, правда.
Правда. Азербайджан має вихід до Чорного моря.
Брехня.
Брехня. В Азербайджані знаходиться найвищий хмарочос у світі.
Ні, Бурдж-Халіфа, мабуть.
Правильно, брехня. Франція межує з Бразилією.
<laughs>
Це брехня.
Але це правда через французьку Гвіану.
Що?
Ось так. В Азербайджані є пам'ятник Тарасу Шевченко. А це правда, в Баку є. Столиця Азербайджану Баку знаходиться нижче рівня Світового океану. Але це правда.
Новини з табору української збірної на цьому з'їзді нагадують вісник лазарету. Лунін, Миколенко, Яремчук, а тепер ще й Циганков. Ці четверо, кожен з яких цілком міг вийти зі старту, вже не в збірній. Останнім поїхав Жиронський Віктор. А були сподівання, що він допоможе хоча б проти Азербайджану. Враховуючи відносно непогану гру проти Франції і відверто посередній кадровий вибір, навіть не знаємо, на які зміни може піти Ребров. Зінченко зліва в захисті провів впевнений матч навіть проти французьких зірок, тож міняти його нелогічно. Важко виглядав Калюжний, але ж то на фоні Франції, та й другого чистого опорника нема. Хотілося б більшого від Судакова, але ж він точно має бути в старті. Можна було поміняти вінгерів, але Назаренко на заміну вийшов відверто невдало, а у Волошина просто не було часу себе проявити. Ну і Ванат, якби реалізував на останніх секундах вихід віч-навіч, мав би більше підстав на вихід у старті. Тож, не забувши і про консервативність Реброва, ми спрогнозуємо рівно ту саму одинадцятку, яка вийшла проти Франції. Опції для змін залишимо вам. Пишіть їх у коментарях. Також нагадаємо, що під час кожного поєдинку збірної України вболівальники обирають лева матчу. Приєднатися до виборів може кожен. Для цього під час гри заходьте на сайт levmatchu.uaf.ua, посилання є в описі цього відео, і обирайте найкращого у складі України. Кожен ваш голос – це плюс 1 гривня на благодійність від національного спонсора збірної бренду «Львівське».
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Україна та Азербайджан зіграють втретє в історії. Раніше були лише два спаринги, обидва у 2006-му, коли нашою збірною керував Олег Блохін. Спочатку лютневі 0-0 у Баку, а потім 6-0 на стадіоні «Динамо» з голами Вороніна, Назаренка, Ротаня, Гусєва, Воробея і Бєліка.
У вівторковому матчі наша команда фаворит, але не суперочевидний. Преміум-спонсор збірної України компанія VBET на перемогу підопічних Реброва дає коефіцієнт 1,55 або ж 62%. А нічого, окрім перемоги, Україну не влаштовує з турнірної точки зору. Пишіть в коментах, які ваші очікування від сьогоднішнього матчу. Депресивний суперник після грандіозного провалу і з новим ВО тренером ноунеймом. Хіба це не ідеальний варіант, аби здобути спокійні 3 очки? Матч у Баку буде раннім – 8 вечора за тамтешнім часом і 19:00 за київським. Трансляція матчу на медіасервісі Мегого. В Т2 та кабельних мережах матч транслюватиме канал Мегого Спорт. Ютуб канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативне коментування матчу. Наш стрім розпочнеться о 17-й. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Валерій Літонінський з ютуб-каналу «Пряма Червона» і Максим Гіленко. Підпишіться на «Взбірну», аби не пропускати наш контент. Нам зовсім трохи лишилося до 100 тисяч підписників. Допоможіть нам відсвяткувати ювілей якнайшвидше. Ну а наше прев'ю на цьому завершене. Будемо вдячні вам за вподобайку і вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.